Коломийщину відвідав голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. У місті він оглянув будівництво нової поліклініки, проінспектував дорогу на вулиці Хмельницького та подивився на облаштування мікрорайону Леонтовича. Також губернатор перевірив стан справ на перекритті даху шостої школи. Далі очільник області поїхав до Пилипів і Гвіздця, де йдуть будови народно-господарським методом. Своїми враженнями Михайло Васильович поділився із журналістами нашого телеканалу.
Скільки б не робили, все одно людині мало. Але робиться величезний об'єм роботи, величезний об'єм роботи. І, безперечно, що все зараз не можна зробити, але поки що роботи і те, що ми людям обіцяли, йдуть по плану. Завершена, завершені роботи по вулиці Богдана Хмельницького заасфальтована. Це було у нашій програмі. чотирнадцятого жовтня, надію, що з Божою допомогою і добрій роботі будівельників ми здамо медичний центр, не поліклініку, а то буде медичний центр, бо ми там хочемо його закомплектувати медичним обладнанням, саме останніми здобутками, які має медицина у світі. І там ми подали заявку. І зараз працюємо над тим, щоб та заявка була наповнена реальним змістом майже на сто п'ятдесят мільйонів гривень медичного обладнання. Ну і тут на Леонтовича у нас був план навести порядок. І ми практично з понеділка приступаємо тут до більш ширших робіт, масштабніших робіт. До двадцять сьомого числа серпня має бути закінчено роботи по перекриттю школи, яка протікала. Це унікальна школа. І тут надзвичайно великий об'єм роботи. Думаю, до першого вересня буде завершено, зроблено капітальний ремонт цієї капарної площі. І я думаю, що цього року ми заасфальтуємо там ще одну вулицю, є в плані. Цього року по вулиці Міцкевича мер міста планує поміняти водопровід, і коли буде поміняний водопровід, земля уляжеться. І наступного року повністю заасфальтуємо вулицю Міцкевича, таким чином цей мікрорайон Леонтовича приведемо до Божого вигляду.